У Західноукраїнському національному університеті 6 червня обирали кандидата на посаду ректора. Як все відбувалося, бачили журналісти Терену. Вибори проходили традиційно. Виборчу дільницю облаштували у головному корпусі вишу. Тут розмістили 5 кабінок для голосування, 3 скриньки для бюлетенів. Голоси приймали з 9 до 15:00. Участь у голосуванні взяли 920 виборців, серед них і викладачі, і студенти. Представники виборчої комісії видавали бюлетені за умови пред'явлення документа, що ідентифікує особу. Станом на 12:00, коли на дільниці були журналісти Терену, проголосувала вже більшість виборців.
Структурно не менше 75% науково-педагогічні, педагогічні, наукові працівники, не менше 15% студенти і до 10% інші працівники. Відповідно, загальний склад 920 осіб, з них 690 наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, 139 студентів і 91 інший працівник.
Нагадаємо, на посаду ректора претендують троє кандидатів – Оксана Десятнюк, Ірина Іващук, Тарас Маршалок. Чинний ректор Андрій Красоватий очолював цю посаду вже двічі, тому втретє балотуватися не може. Викладачі університету бачать нового ректора комунікабельним та сучасним, адже зараз особливо важливо йти в ногу з часом.
Потрібно зберегти ті цінності, які напрацьовані роками в університеті, примножити їх, осучаснити, ну, з урахуванням тих реалій, які, на жаль, ми сьогодні маємо воєнного часу.
Ну, я думаю, по-перше, він повинен продовжувати традиції, які в нас є, тому що хто не пам'ятає своєї історії, той не має майбутнього. Тобто продовжити те, що робив наш ректор, те, що робили його попередники, з іншого боку, відповідати на ті виклики, які кожного дня зустрічають будь-якого керівника, і, звичайно, слухати тих людей, яким він керує.
Студент третього курсу Антон Старовіров бере участь у голосуванні вперше. Каже, хвилюється, адже це неабияка відповідальність.
Це буде першим моїм досвідом. Це щось вже інше, ніж вибори там президента чи на місцевих рівнях. Це вже інакше, це більше вже до локального рівня, що це вже торкається напряму мене і мого навчання. Чесно, так. <laughs> Ця людина має бути, по-перше, прогресивна, оскільки саме за нею будуть стояти зміни в університеті. І зміни на краще. І також вона має бути і лояльна, як і до студентів.
Результати будуть оприлюднені увечері 6 червня.
О 15:00 закривається процес голосування, розпломбовуються скриньки, відбувається підрахунок. За результатами складається протокол виборчої комісії, який протягом 24 годин буде публічно оприлюднений.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.